Хто людині на добро відповідає злом, від тієї хати не відійде ні зброя, ні прокляття. Ну, дуже багато буде лиха в тій сім'ї. І ви знаєте, це написано в Біблії, і я так розумію, що якщо мої наставники або проповідники, мої священники, вони для мене роблять добро, вони проповідують мені, вони дійсно все роблять для того, щоб я не пішла до пекла, вони покладають за мене своє життя. І якщо я в такому випадку починаю ігнорувати, нехтувати, ще, можливо, там якось якісь казати погані слова, або, наприклад, бажати людям зла, бажати цим людям зла, то, звісно, Бог не буде на моєму боці, Він буде на боці людей Божих, які живуть по слову і які для мене роблять добро. І тому я розумію, що посіє людина, те й буде жати. Так само я хочу тобі сказати, що якщо в твоєму житті є люди, які роблять добро в твоєму житті, не ігноруй їх і не нехтуй. Якщо вони проповідують тобі, то тому що Господь тебе прикликає для того, щоб ти не загинув, щоб ти не пішов до пекла. І я більш ніж впевнена, що вихід для тебе саме у Євангелії Ісуса Христа, тому що Ісус Христос прийшов, щоб ми мали світ і розум, а не темряву. Ісус Христос прийшов для того, щоб ми були врятовані, щоб наш мозок працював чітко, а диявол прийшов, щоб його повністю винищити, щоб винищити наше життя, моє, твоє. Залежить від того, за що ми боремося. Нехай Господь береже тебе. Амінь.